В даному випадку, в прикладі, в цьому, якому ви продемонстрували щойно, Т Ц К зазначає про те, що у них не було інформації про бронювання працівника. На моє переконання, це могло бути зумовлено двома обставинами. Перша обставина та, що власне, за старими правилами бронювання, які діяли до того, як надали можливість бронювати через Дію, процедура виглядала таким чином, що підприємство зверталося до Міністерства економіки, Міністерство економіки видавало наказ про бронювання тих чи інших працівників, і далі на роботодавця було покладено функцію того, що вони повідомляли Т Ц К про те, що такі-то, такі-то військовозобов'язані є заброньованими. Саме повідомляли те Т Ц К, де стоїть на обліку їхній працівник, який заброньований. Була відповідна форма документу, який вони мали надсилати до Т Ц К, і відповідно роботодавець мав це зробити. Якщо роботодавець цього не зробив, то дійсно могло на практиці скластися так, що в Т Ц К немає відомостей про те, що цей працівник є заброньований, тому що Міністерство економіки і не має їх повідомляти, а роботодавець цього не зробив. З огляду на те, що було вже згодом введено в Дію, то через Дію це відбувається, звичайно, більш швидше і практичніше, оскільки результат приходить набагато швидше, ніж через, ніж це раніше було через Міністерство економіки, і інформація автоматично вноситься, власне, в цю систему «Оберіг», яка містить відомості про всіх військовозобов'язаних, які є в Україні. І, власне, другий варіант, чому це могло не бути, те, що працівник не мав з собою документів, які підтверджують це бронювання. Тобто перед тим, як іти в Т Ц К за повісткою, чи то для уточнення даних, чи то для проходження В Л К, бо нагадаю, що до четвертого лютого мають всі військовозобов'язані, які є обмежено придатними, перепройти В Л К. Е, відповідно, працівник не впевнився в тому, що в нього, наприклад, в резерві немає відомостей про бронювання.